Мир вам! Хочу зачитати послання Якова, перша глава. Вважайте за найвищу радість, мої брати, коли підлягаєте різноманітним спокусам. Ви знаєте, що іспит вашої віри виробляє витривалість, за витривалістю ж нехай слідом іде чин досконалий, щоб ви були досконалі, бездоганні і щоб вам нічого не бракувало. Вважайте за найвищу радість, коли підлягаєте різноманітним спокусам. Спокуси нас будують, спокуси дають нам характер, будують нас стержень, дають нам мудрість. Ну, але якщо мудрості немає, то слухаємо, що каже апостол Яків далі. А коли комусь з вас мудрості бракує, нехай просить в Бога, який дає всім щедро, і за це не докоряє, і вона йому дасться. Тому просіть в Бога мудрості, вона вам дасться, і добре просіть з вірою, без жодного вагання. Ісус вас любить. Амінь.